Ну, боже, всім привіт. Так. Сьогодні я вам покажу все, що я сьогодні собі в паспорт оформив, наконец-то. І завтра я вже буду работать, бо до мене ціла черга за паспортами найнялась. Правильно робить. І я тут подумав, я не знаю. Я піду посплю, навірно. Ех, годинник он висить. Ой, боже. Скільки времени? Блін. О, господи. Ой, двері забув закрити. Ти подивися, я вже проспав. О, в мене годинник зійшов, треба буде поміняти. Ладно, піду цим робить. Господи. Цим робить. А ну, почекайте хвилинку. Так, я вибачаюсь. Просто цей. Так. В общем, ще я зарплата виплати зробив, і в нас. І я сьогодні, кстати, як ви замітили, я тепер на виживанні тільки буду гуляти. Спочатку я все типу построїв, а потім уже на виживанні гуляю. Типу, отак і все. Сначала я все построю, потом на выживании в следующем мире так же само буде, кстати. В общем, там. Це коли я на ночній зміні, бо я останнім часом на ночній зміні остався оставатися. Боже, це якийсь, я не знаю. Господи, а ну зараз я трохи вийду. А хоча не надо, так. Ой, Боже, я вчора на городі працював, мені так все сподобалось. Я тут так подумав, якраз ми вже це я так хотів назначити мера села 3, я хотів назначити. Квартира 3, щоб була. От я піду тепер і назначу. Зараз, а ну, подожди, кстати. А як скрафтить селянина? А ні, ну як типа не скрафтить селянина? Ёшкин матрошкин. А ну зараз. Ой, боже, житель, привіт, що тобі надо? Так.
Так, мені потрібен паспорт, дуже потрібен паспорт.
Ой, господи. Хорошо, зараз сделаем тобі паспорт. Так, книга і пером. Писати так. Як тебе звати? Ой, вибачай секунду. Як тебе звати? Як тебе звати?
Селянин із квартири 7.
Бо добре.
Із квартири 7. Так. Де працюєш?
Ну, фермером.
Хорошо. Так. Во.
А, ой, я не туди прийшов, мені потрібно в магазин, мені не треба паспорт.
Житель! Ти дебіл. Ти дебіл?
Та що ти обзиваєшся?
Я обзиваюся? Так, а ну, киш отсюда. Ти подивися на нього. Ти подивися на нього. Ти подивися на нього. Яке умне. Так. Мої нерви вже не видержали. У мене вже було кучу таких цих. У мене вже це не один випадок. В общем, жителі, термінове зібрання в актовому залі. Зараз я їм покажу. Задовбали вже. Так, в общем, в мене було термінове зібрання. Зараз я сиджу в гримерці. В общем, ви зараз це побачите. Фух. Так, жителі всі собрались. Так, ти що тут делаешь? А ну киш. Задовбав вже. Так, увага, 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 увага.
Ти чого нас тут усіх зібрав?
Я зібрав вас усіх для того, щоб сказати вам, що я більше не мер.
В смысле ти більше не мер? А хто буде нашим мером? А хто? А хто? А що?
І ще тут таке діло, я скоро буду уходити в іншу в село, тому що я буду грати з комп'ютера.
В смысле? Як ми без тебе, ми ж не виживемо тепер? Як? Як ми ж?
Отак якось так. І назначаю я, значить, новим мером жителя із квартири 3.
Мене?
Так, тебе.
Ура! У мене тепер буде новий дім.
Ні, подожди, в тебе новий дім буде, коли я з'їду із цього. Коли я з'їду із села.
А, добре.
Так, все, збори закінчені, можете йти куди подальше. Ой, я извиняюсь. Господи, задовбали, блін. Зараз я вас всіх тут поубираю. А, ой, зараз секунду я. Всі так, всі розход. О, господи, задовбали, блін. Все, я більше тут не мер. Тепер я. А де я тепер работать буду? А! Ой, все равно я із завтрашнього дня мер. Так що. А що тут?
Ладно. Я все равно я завтра. Я забув фермерів писати, мені ж вообще ніяку зарплату не видадуть. Ой, блін, а мені ж тепер, виходить, вообще нічого не видадуть, блін. Що ж мені тепер робить? А, ой, я извиняюсь. В общем, якось так, блін, а що мені робить так? Ну, нічого. А ну, о, я придумав одну ідейку зараз. О, господи, там тривога щось почалась, ну ладно. Понятно, це ракетна тривога. Блін, там десь прилетіло вже, я тільки що бачив. Понятно, це ракетна тривога, значить, ми біжимо тепер. Ще й дуже швидко біжимо. А там що, щось знищилось уже? А ні, ми біжимо. Так, а ну киш, жителі, що ви в мій дім понаприходили? Якщо що, це їх типу виганяє. Задовбали уже, блін, всі жителі. І це їх, типу, я не вбиваю, я їх виганяю. Боже. О, встати, встати. Все, киш отсюда. Блін. Я сьогодні буду в підвалі спать, видимо, якщо ще раз гепне. Дуже хорошо. Якщо ще раз гепне, я в підвалі спать буду. В общем, я тепер фермер, і я там повісив табличку, що фермери получають 100 смарагдів. Получається, тепер в мене зарплата не 150, а 100. Капець. Ну ладно, їм нужніше, бо ви знаєте, що вони бідна сім'я. Ви пам'ятаєте, як вони дом купляли? Так що. О, господи, що мені тепер робити? Я надіюсь, якщо щось не гепне, то можна, в принципі, цей. В общем, це буде довге відео, тому що я сьогодні буду свою жизнь фермера проживати. А хоча ні, просто зараз до кінця цієї ночі просижу з вами. А ну, значить, нічого вже нема. Слава тобі, господи. Йо! Це треба було це мені вийти. Понятненько. Сьогодні ми. Ой, а чому в мене бедрок? А-а-а! Ай, а фух, я вспів за цю схвати. Ай, ай, чуть ли не впав. А! Быстро. Ой, куда? Та боже. Я хочу к маме. <laughs> Так. А, я сейчас свалюсь! Нет! Аху, господи.
Та боже. О. О, все. Ёшкин матрёшкин. Світло лучше повключаю. Кстати, як я вам, конечно, показував, але якщо зараз світло вимкнуть, то в мене воно не вимкнеться. Тому що в мене генератор є. Він вже запущений на всяк випадок. Ой, там. О, житель в коричневом. Привет. Житель в коричневом. Я тебя обожаю, житель, а я пока що в ад отправлюсь, там хоча б чутно не буде. О, ні, я не хочу вже, я не хочу вже. О, фух, о, фух. О. Отак, все. Мені не надо. Йо, ай. Боляче ж. О, хух, ура, все. Блін, боляче. Ладно, піду щось поїм, може, візьму. Тут в мене є щось поїсти. Понятно? Ой, ладно. Мені якось все одно на ті вибухи, якщо чесно. Та пошли вони куди подалі. Ті вибухи. О боже, все. В общем, тепер можна. А, блін, я ж його не поламаю тепер. Логічно, я ж на виживанні. Ну ладно, так. Так, ладно, все, спать. Ого, вже! Ого, вже 3, 5 часов ранку. Все, спать кон. О, так уже день зараз настане. Так що все, давай поспим хоча б трохи. О, все, фух, добрий день всім. В общем-то, піду щось попрацюю. Ой, правильно, але я і працювати йду, а от з собою нічого не взяв. Ну ладно, всім пока тоді. Я в следующем відео розкажу, як я про це все діло працюю. Всім пока, всім гарного дня!